Ну все, от ми й доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз так, як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от, і ми вообще не должны ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то Росія це хто вообще? Монголи, буряти. Тоді ми що, це так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? У них до сих пор нема. Росія до сих пор не війшла в спадщину Радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бившого Радянського Союзу в спадщину Радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього Радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну, це важко, правда. Ну, теоретично це, типу, можливо. Поняли? Така історія. Далі, ну, бред. Ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польщі, да, чи там Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіцяла, все, що обіцяла, все, що сказала, все виконала. Ну, понятно. Потім він тільки що заявив, каже, Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, війти в склад Росії, не питая вообще Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву? Ну, типа, опять бред, противоречие. Потом, оце, що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені цього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигаються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрити Deep State, карту, як там відбувається все. Ви якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучою артилерії, з кучою автоматів, з припасами і так далі. Поняли? Ну, не можуть нічого зробити. Ви маєте пісні писати, оди сочинять, підтримуйте, там діти нехай картини малюють, поняли? Роблять за те, що вони, ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі, наступне там, от ми катались з Ердоганом, там розмовляли, були в Туреччині, вели там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах, поняли? А не на пустих умовах. От. Ну, глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте, оці всі розкази, що там просто якийсь піздець відбувається, що воно рухається вообще в якусь непонятну сторону, це неправда, поняли? Це фейк, це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили, боротися з тим, їм не вистачає ні більше зброї, не то, що 10 до 1 людей на наших військових, ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть то по сили, і то не вистачає цього. І просто запугують, поняли? То, що я дивлюсь, зараз відбувається в TikTok, це просто для того, щоб вас дебалансувати. От оцю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все, живіть спокійно. Така вам розрядочка, поняли? Такі вам гарні новини. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.